Товариство, я вам дуже дякую, що ви в цей морозний ранок, цей морозний день сьогодні всі тут, так? Хоча, звісно, нас має бути набагато більше, і нас має, кількість нас під цими стінами має збільшуватися щодня для того, щоб цю олігархічну владу скинути. Але я вам дякую, тому що важливо, щоб народ зараз приходив, і важливо, щоб народ показував е, цьому парламенту, що він про нього думає. Хоча я вам зараз скажу абсолютно відверто, без якихось зайвого пафосу, трошки фонить. Насправді, від цієї Верховної Ради немає що чекати. Так? Я сподіваюся, що завдяки нам з вами ми зможемо послати у відставку, а сподіваюся, трошки подалі, ніж у відставку, злочинний уряд Яценюка. Так? Але ми маємо бути свідомі того, що хто призначив цей уряд? Цей уряд призначила ця Верховна Рада, правильно? Вона призначить когось краще, ніж цей уряд. Вона здатна це зробити? Вона цього не здатна зробити. Ви розумієте? Вона фізично не здатна. По одній простій причині. От мені кажуть, нова Верховна Рада, от коли з людьми зустрічаються, нова Верховна Рада, ж, перевибори, щось. Я кажу, в чому вона нова? В минулій Верховній Раді було п'ятдесят порядних депутатів, в цій сімдесят порядних депутатів, ну максимум. От вся різниця між минулою і цією Верховною Радою. Як в минулій не було більшості народних депутатів, які працювали би на інтереси суспільства, а не на інтереси своєї кишені, так і в цій Верховній Раді немає. Розумієте, товариство? Тому, безперечно, якщо ми хочемо змінити щось в країні, у нас немає іншого шляху, ніж обрати нормальний парламент. Ніж обрати парламент, який буде представляти інтереси суспільства, а не інтереси власної кишені, не інтереси купки олігархічних негідників. Як зараз воно є. Як воно було при Януковичу Азарову, коли Кабмін і парламент представляв олігархічний клас, так і зараз при Порошенку і Яценюку. Так само і парламент, і уряд представляють цих олігархічних негідників. У нас з вами є тільки два шляхи. Це або революційний шлях, або еволюційний шлях. Якщо сьогодні поки що суспільство загалом в країні не готово до революційного шляху, а на жаль, воно не готово, тому що сьогодні тут не п'ятдесят тисяч народу, так? А п'ять тисяч народу. В кращому випадку. Будемо відверті один перед одним, так? Так от суспільство не готово поки що до революційного шляху. У нас лишається один момент – це еволюційний шлях. А для цього кожен з нас має йти до своїх родичів, знайомих, сусідів, до своїх друзів і пояснювати, що люди добрі, поки ми з вами не оберемо нормальну владу, так, то нічого в країні, власне кажучи, і не зміниться. Оце є та еволюція. А те, що сьогодні приїжджав, ну я тільки що чув, попередні виступаючі говорили про іноземних гостей, насправді, а яка нам різниця до іноземних гостей?
Яка нам різниця? Поки ми самі не наведемо лад в нашій країні, то нічого в країні не зміниться. Скільки б нам допомагали чи не допомагали і так далі, поки ми самі, українці, не почнемо тут керувати, не оберемо нормальну владу, нічого не зміниться. Бо тільки що Байден розповідав на всю країну, що нібито якісь є великі санкції проти Росії з боку Заходу. Неправда, неправда. Бо насправді Захід міг би Росію поставити на коліна за два дні. Знаєте, хто не знає, є така платіжна система SWIFT, все, е, міжнародна, яку контролюють Сполучені Штати Америки. Так от, Сполучені Штати Америки можуть будь-яку країну від цієї платіжної системи відключити. Так? От якщо б Росію відключили від цієї платіжної системи, у них би економіка загнулася за два тижні, бо вони б не отримали платежів би за свою нафту, за свій газ. Розумієте? Оце є санкції. Але такі санкції можуть відбутися коли? От коли гіпотетично можуть відбутися такі санкції з боку Штатів, інших країн? Тільки тоді, коли українська держава буде воювати і боротися. А сьогодні у нас хто воює? У нас добровольці воюють, у нас волонтери воюють, у нас український народ воює проти цієї корупції, тому що виживає на тисячу сто гривнів, тисячу двісті, виживають з цими тарифами. От хто воює. А держава у нас сьогодні воює? Ні. У нас, держ... у нас є воєнний стан, у нас є е, е, прогресивне оподаткування, чим більше заробляєш, чим сплачуєш більше податків. Можливо, у нас олігархічні підприємства повернуті під контроль е, держави, стратегічні підприємства, так? Можливо, офшорні зони у нас скасовані, через які сотні мільйонів доларів виводяться з України щомісяця, а людям розказують, що у нас бідна країна, немає грошей. Кажуть, що бідна країна, бідна країна, але чомусь у одного прокурора знайшли в кабінеті сто п'ятдесят тисяч доларів золото, брилянти, так? По, поза, е, кілька днів тому ще одного прокурора знайшли на вулиці, ніс в сумочці двісті тисяч доларів, так? Хабаря. Бідна країна, бідна аж жах. Аж прям така бідна, що прокурори рядові ходять на вулиці з сумочками з двісті тисяч доларів. Така бідна країна. Так от, товариство, це від нас з вами залежить. І, е, можливо, це я трошки таку, знаєте, сумний е, нотку внесу в наше зібрання. Але поки ми з вами не змінимо цю владу шляхом просвітництва, от кожен, хто зараз тут присутній, це активний громадянин, хто прийшов, витратив свій час і прийшов сьогодні під Верховну Раду. Так от, поки ми, активні громадяни, не зробимо так, щоб на вибори ходило не сорок відсотків народу, як на минулих виборах прийшло, сорок відсотків, менше половини людей прийшло на вибори, так? А коли на вибори будуть більшість ходити, і не за гречку, не за картоплю голосувати, а за ідею голосувати, і це від нас залежить, чи це буде, чи не буде. Так от, поки цього не відбудеться, нічого в країні не зміниться. Або, або Дійде до того, що зубожілий вкрай народ, якому їсти немає що, прийде і перестріляє цю Верховну Раду. Ну, якщо до того дійде, то відкриємо зсередини двері, допоможемо. Але, але питання полягає в тому, питання полягає в тому, що у нас є з вами шанс змінити ситуацію еволюційно. Треба просто займатися просвітництвом. І це від нас з вами залежить. Не від Байдена, так? Не від Євросоюзу, тим більше не від якоїсь Москви, так? Це виключно залежить від української нації. Все. Чи хочемо ми панувати, українці, на, в нашій землі? Чи ми хочемо і далі, щоб олігархат, щоб нуль крапка нуль п'ять відсотків населення, так? п'ять сотих Україн... населення України керувало дев'яносто відсотками всієї українського внутрішнього продукту. Чи ми цього хочемо, так? Чи ми хочемо соціальної справедливості і національної справедливості? Я думаю, що кожен присутній тут хоче все ж таки, щоб ми досягли з вами соціальної і національної справедливості. І ми з вами рано чи пізно це досягнемо. Тільки сподіваюся, що наступного разу, коли ми будемо з вами тут збиратися, завдяки кожному з нас тут буде як мінімум в два рази більше людей. А знаєте, що для цього потрібно? Дуже просто. Щоб кожен з вас прийшов, приніс, привіз ще по одній людині з собою. І все. А наступного разу ще по одній. Розумієте? У них влада, у них гроші, у них засоби масової інформації, у них, здавалося б, все. Але ми на своїй Богом даній землі, і от за нами правда. Все, нам більше нічого не потрібно. Ми переможемо, бо іншого виходу у нас з вами немає. Ніхто, крім нас, товариство, ніхто, крім нас. Ми скинемо цю олігархічну банду, ми врешті-решт оберемо нормальну Верховну Раду, і українська нація буде панувати на своїй українській землі. Дякую, товариство. Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 Дякую, товариство. Давайте зараз на завершення нашого зібрання закінчимо славним. Я прошу чоловіків, будь ласка.